Гроші за проїзд в учнів вимагав водій ужгородської маршрутки номер вісім. Мовляв, ліцей – це не середня школа і платити треба. Чоловік хамив пасажирам, відеозапис із репліками шофера, знятий на мобільний очевидцями, потрапив у ЗМІ і соцмережі.
Сказали, оплати сюди гроші. Все.
Лише вам, навірно.
Виділені такі кошти великі, що навіть стільки не перевозиться дітей в день, скільки виділено коштів.
Всім. Просто тут кому виділено? По Андреєву на карман?
Яке має значення? Ви вимагаєте з нього.
А. Да. Я вимагаю з людей.
Виділено на перевізку.
Після розголосу відреагували і в міськраді, і перевізник. Водія відсторонили від роботи і, цитуємо, займаються юридичними процедурними моментами щодо його звільнення. Нагадаємо, це вже не перший випадок хамства і вимагання плати за проїзд у школярів в ужгородських маршрутках. Хоча возити учнів усіх міських шкіл мають безкоштовно. У міській раді уточнили, гроші за проїзд школярів не відшкодовують, а на компенсацію вартості перевезення пільговиків, їх нарахували в місті аж двадцять шість тисяч, ужгородським перевізникам з міського бюджету на дві тисячі сімнадцятий заплановано майже двадцять три мільйони гривень.